Вітаю, 5 жовтня, неділя. Була сьогодні вночі та й під ранок наймасовіша атака за останній час на Україну. Ця атака була спрямована більше на Львівщину, Львів та Львівщину, але і не тільки. Івано-Франківщина, Запоріжжя постраждала, каби, не балістика, каби, дрони. Чернігів, удари по енергосистемі, пожежі, Черкаська область, енергосистема, були відключення. Івано-Франківщина, Бурштинова, місто Бурштин, Бурштинова ТЕС. Ну і Одеса теж страждала від дронів. Хоча вибухи були і на Рівненщині, і на Житомирщині, Стрий, газо, наш, ну, газова система. Але найбільше постраждало місто Львів. 4 години підряд летіли дрони, ракети, різні калібри і балістика. Боже, балістика, що я цю балістику? І калібри, і кінжали, ну, в принципі, балістика, да, і Х-101. І це все вперемішку з дронами. Вибухи були впродовж 4 годин. А влучання в енергосистему, влучання в цивільні об'єкти, є, на жаль, постраждалі. І влучання в склад, великий склад європейських товарів. І там дуже сильна пожежа. Ну, тому що там речі, харчі і так далі. В основному речі. Навіть не знаю, що питати стосовно цього. Наймасованіша атака за останній час на Україну, особливо Львівщина. Покажіть нам що. Покажіть нам хоч щось. Ну, пожежі, палає, пошкодження, знищення ресурсу, пошкодження, знищення ресурсу, втрата фінансів. Важко, складно. Україні складно, важко. Але вистоїмо. Але я вам скажу, що це ще не все. Оце ще не все. Ще дуже важливо для імператора карта дороги, луни і тупік. Тобто загнати нас в тупік. А це все, що стосується пересування, залізниця. І я вам скажу, що ще якісь плани є стосовно наших АЕС. Наші АЕС або Запорізька атомна станція. Тобто іще з тієї сторони нас заганяти, залякувати і так далі. Маніпулювати. Ось такі справи. Для Росії. Росія задоволена своїм ударом по Україні. Більше 500 дронів, більше 40 ракет, плюс каби. Росія задоволена своїм ударом?
Уход. Незадоволена що-то, незадоволена. Хотілося б більше, да? Угу. Хотілося б, щоб вам було больніше, болісніше, тобто ще сильніше. Тобто, ну це ну, таке собі. Ну, вони не отримали задоволення, тому що карта уход, ні. Хотілося, щоб вам було больніше. Тобто, бачите, ваш дім і вам, щоб ще було вам, тобто, щоб ще було вам гірше. Ні, не задоволені. Бажання, обмежені бажання, не, ну не так. Ну, да, ось ці карти. На жаль, пошкодження є, знищення деякого ресурсу є. Але хотілося їм, щоб нам ще було б гірше. Ну, зрозуміло. Так, ладно, давайте по останнім новинам. Зараз відкрию, що в нас тут відбувається. Росія націлилась на знищення залізниці. Потрібно планувати протидію цим шахедам. За словами військових, ворог, ймовірно, буде знищувати наші локомотиви, бо без локомотивів поїзд не поїде. А запас таких машин в нас невеликий. А ну давайте спитаємо, Росія буде бити тепер по локомотивам? Росія, те, що вчора сталося на Сумщині, Шостка, влучання прям дрона в локомотив на вокзалі. Росія тепер буде бити прям прицільно по поїздам і по локомотивам. Плани, уход України. Да, не тільки по локомотивам. В них плани, щоб Україна пішла від зірки, від світла, від енергії, від газу, щоб нічого не було. І ж втрата балансу зробити. Не, ну, чи планують? Так, по локомотиву, так, по локомотивам планують. Ось удар, пошкодження. Але всюди ж вони не зможуть дістати, правильно? В них взагалі план залишити Україну без, як би так сказати, без умов існування. Ось їхній план. Так, треба шукати протидію дронам, які летять на локомотиви. Ну, протидія дронам, які летять на ЖД локомотиви. Це Сумщина, це Чернігівщина може бути, це може бути Харківщина, це може бути Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Правильно, те, що дуже близько. Ну, яка протидія? Посилювати захист повітря від дронів.
Чи посилять? Давайте так спитаємо: в прикордонних областях, в тих областях, які близько до ворога, чи посилять захист від шахедів, від дронів? Чи будуть посилювати захист неба від дронів? Важко, складно. А ви знаєте, чому не посилюють прикордонні Сумщина, ось дуже близько до кордону, Чернігівщина, чому там нема колісниці? А тому що ця колісниця може бути відразу під ударом, під башнею. З боку Росії. Це їхня ціль – знищити в прикордонних частинах України, знищити захист, цю колісницю, ну оці, як вони називаються, мобільні групи. І тому їх нема близько до кордону, тому що вони є ціллю ворога. Розумієте чому? Раніше мені це не показувала, зараз це показую. Ну, ось так. Ну ладно, хорошо. Чи посилять захист неба від дронів в найближчий час в Україні? Дрони або частково уход Україна. Угу. Не, Потрібні кошти, потрібно багато коштів, а чогось показує знову нема коштів. Посилять, але не всюди. Не всюди. Там, де загроза, велика небезпека, ось прям Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, чомусь там якось ні. Не розумію, чому мені показують, що там їм загроза башні йде цим бригадам колісниці. Так, може настати дефіцит потягів в Україні. Росія приступила до знищення залізниці. Чи наступить дефіцит потягів в Україні? Чи буде до кінця 2025 року дефіцит потягів в Україні? Знов складна, важка ситуація. Щоб не було дефіциту, потрібно багато ресурсу, якого, на жаль, немає. Правосуддя, Зеленський. Буде виділено якісь кошти, щоб не було дефіциту потягів. Або тут навіть, дивіться, прийняття якогось важливого рішення буде по потягам. Ось очікується правосуддя від влади для людей. Очікується прийняття рішення для нашого дому стосовно потягів. Ось Україна.
А що за... Так, а що за правосуддя стосовно потягів? Війна, там, де летить, там, де летить, там, де війна, там, де дуже близько до кордону. Що може бути? Да, Паж Пентаклі, там, де можуть пошкодити, будуть там, де влучання можуть бути, близько до фронту. І що? Буде зупинка, пасив і обмеження в Україні. Зупинка, пасив, обмеження руху поїздів в Україні біля кордонів, там, де ЖД і локомотиви поїзда, ну і, соответственно, люди, пасажири є під загрозою. Це, я думаю, буде ось Сумщина, це, я думаю, буде Чернігівщина, це може бути Харківщина, це може бути Дніпропетровщина і це може бути ще Запоріжжя. І Херсонщина. Тобто обмеження руху, зупинка руху. Не будуть туди поїзди їздити. Треба буде добиратися, я не знаю як. На автобусах. Мені так показує. На жаль. Ну, це поки, ви ж розумієте, поки таке відбувається. Литва активно готується до вторгнення Росії. Влада ремонтує всі підвали та переробляє їх на бомбосховище. Також перевіряють бункери. Литва активно готується до вторгнення Росії. Чи полізе Росія в Литву? Полізе? Ще раз вам кажу, вона не полізе в Литву, Росія, поки вона в Україні. Ось бачите, Україна, вищий суд, агресія. Як вона може полізти в Литву, якщо в неї все йде сюди, в Україну? Весь ресурс йде, Боже, йде сюди. Заговорююсь, тому що вночі теж, як і багато, багато з вас, не спала. Угу. Війна, Україна, колісниця, важкість. Я ще раз кажу, провокації будуть, а що прям полізла, Росія не полізе поки нікуди, поки в Україні йде війна і агресія. Ось як тільки буде зупинка, ось тоді треба, звісно, призадуматися. І не тільки Литва. Литва, Латвія, Естонія, ще Фінляндія. Призадуматися треба. В них є таємний план в Росії. В них на роки є таємні плани якісь там, куди ми будемо лізти. Вони ж без цього не можуть. Тому що їхня махіна, вона тримається чомусь на війні.
А цікаво, чому? Чому Росія постійно у війні? Останні 10 десятиліття. Чому Росія постійно кудись лізе, щось захоплює, вона постійно у війні? Чому? Чому? Сирія, Грузія, як там, де цей Тік-Ток війська. Нормально забула. Ну, ви зрозуміли. Вилетіло прямо з голови. Ну, в общем, всюди вони лізуть, все їхнє і все їм треба. О, Чечня. Чеченська республіка. Так, чому Росія постійно у війні в останні десятиліття? Вибір. Палочки. Смерть. Важкість. Гроші. Ну, тому що це гроші. По-перше, війна — це гроші. Понятно? А по-друге, якщо не ми, то хтось на нас полізе. Хоча насправді ніхто б Росію не ліз, ніхто її не хоче чіпати, щоб воно, це, знаєте, не торкай гімно, воно не буде вонять. Оце про них. Чому Росія постійно у війні? Зірка, мрії, надії, угу, плани. Мрії, надії, плани стати більшою. Я зрозуміла, це об'єднати всі оці, тобто, як оце було раніше, що до себе ще більше, ще більше приєднувати різних держав, і щоб вони були наймогутніші. Це їхня зірка. А взагалі-то карта смерті, звісно, вказує, чому. А ну, чому на Росію випадає оця смерть? Розмови про смерть. Летить, дім, вищий суд, повішений, Росія, Україна. Відразу Росія, Україна, як тільки спрашую про смерть, відразу випадає Росія, Україна, вищий суд, активні дії, обстріли, уход, правосуддя, уход від рішення правосуддя, кордони, ілюзія. Таємні плани, змінити кордони. Ну, тобто збільшити свою владу, збільшити свою силу і збільшити, приєднувати все більше і більше країн. У них плани там на багато-багато різних країн. Але випало, бачите, Росія, Україна, активні дії.
Як тільки буде зупинка в Україні, вони полізуть в іншу якусь країну, тому що, ну, ось це їхнє все. Війна буде, до неї готується президент Сербії Вучич. Війна буде, каже Вучич, президент Сербії, і посміхається. Всі до неї готуються. Нормально, да? Ну, ви ж знаєте, Сербія, Вучич, за кого він? Чого він посміхається? А, посміхається, тому що я з Росією і до мене це не, мені цього не треба боятись, лякатись. Понятно? Дурачка себе корчить. Таємні плани, активні дії. Важко в домі. Важко буде в вашому домі. Ну, я вам скажу так, оцей Вучич, оця його заява, він тут нагнітає. Тут більше маніпуляції відлюдником, загнати в тупік людей в Європі. Також це ще стосується України, що подивіться, що відбувається на Україні. Ось карти. Україна, башня, немає балансу. І вас те ж саме чекає, якщо ви будете з Україною, будете їй допомагати. Знаєте, ці заяви Вучича – це більше маніпуляція і залякування. Європу, залякати Європу, щоб все ж таки деякі країни, не всі, а деякі відмовились від допомоги, а займалися своєю обороною. Ну, те, що робить Росія. Союзники їй в цьому допомагають. Ось навіть не знала, що в Чехії були вибори і, на жаль, перемогла проросійська партія АНО на чолі з прем'єром Андрієм Бабішем. Він відкрито заявляє, що не буде підтримувати Україну. І це може зробити Чехію третьою антиєвропейською країною, агітатором. Дуже шкода. Хоча Чехія з початку цього всього, та навіть ще із 2000, коли почалося, коли тільки це все почалося, да? Вони завжди були з Україною, Чехія. Хоча насправді чехи, вони українців не дуже. Тобто ми їм не подобаємося.
Так, ладно, неважливо, що буде тепер. Проросійська партія перемогла в Чехії на чолі з Андрієм Бабішем. І що тепер? Вони відкрито виступають проти підтримки України. Що тепер чекати від Чехії? Ага, сонце і розпач. Да, жадібність. Будуть все затримувати, будуть все зажимати, будуть у всьому відмовляти. Ну, так само, як Орбан, так само, як хто там, Фіцо, Вучич і так далі. Да, зажимаємо все для війни Україні. Ну, на жаль. Бачите, дорога, Україна, війна, фронт, наприклад, ці снаряди. Ми все зажимаємо. Нам жалко, у нас жадібність, ми не дамо більше. Це дуже погано. Це реально дуже погано. Ситуація в місті Шостка після вчорашніх обстрілів, та й не тільки вчорашніх, але вчора ж били по вокзалу, били по енергосистемі. В місті нема ні світла, ні води, ні газу, ні мобільного зв'язку, нічого. Соответственно, не буде і тепла. Людей залишили просто без нічого, каже мер міста Микола Нога. Так, давайте, місто Шостка, Сумщина. Як переживе цю осінь та зиму? Як? Україна. Буде якась допомога. Якась буде допомога для міста. Але, на жаль, ще можуть бути удари. І тут карта дронів. Сонце. На жаль, нема світла. Да. Ось сонце, відлюдник. Надання якогось ресурсу. Тобто, ну, я так думаю, що це генератори, а що ще можна, да? Тобто, буде якась допомога для Шостки, надання якихось генераторів, щоб подавали хоч трошечки світло і воду. Ну, якось так. Але, бачите, світло по відлюднику, але водночас щось будуть давати, допомагати. На жаль, вокзал ЖД, диявол і агресія, його можуть закрити, він може не функціонувати. Тобто ЖД вокзал ваш можуть просто закрити, не будуть їздити потяги до вас, Шостка. Якщо хтось захоче поїхати, це тільки автобуси. Так, ну і останнє. В Грузії вчора почалися протести в Тбілісі. Люди з'їжджалися з усієї країни на мітинги проти правлячої проросійської партії.
Потім, коли стемніло, почались провокації біля резиденції президента. Люди кричали: "Революція". В общем, ну давайте, розганяли мітингувальників газом, не знаю, водою. Коротше кажучи, розганяли їх. Давайте спитаємо: Грузія, Тбілісі, мітинги вчора. Що далі буде? Що далі буде? Повтор того, що було. Таке ж вже було, мені кажуть. Так таке ж вже було. Знов таке ж саме. Вищий суд. Ну, вищий суд. Люди хочуть добитися свого, але надто важко. Надто важко. В них є якесь майбутнє, зірка, плани на майбутнє. Плани на майбутнє. Грузія, скоріш за все, хоче, ну, в Європейський Союз. Вона хоче вийти з Росії, ну, з крила російського і дивитися в сторону Європи. Це їхня ось мрія. Надії, мрії на майбутнє для дітей, для молодого покоління. Але, на жаль, дуже важко вилізти їм буде. Ілюзія. Ілюзія їхнього сонця і їхніх планів. Дуже багато зрадників сидить в правосудді, управлінні в Грузії. Тобто там зрадники, ну як зрадники, ті, хто працюють на Росію, вони і в парламенті, вони і у військових структурах, і в поліцейських структурах. Дуже важко. Тобто президентка, навіть якщо і захоче, вона нічого не може зробити, тому що там всім керує Росія. В Грузії всім керує Росія. Ну да, звісно, дивіться, сидить і пірує, і керує. Ну да. Так, керує всім Росія. І навіть тягне з них гроші. Витягує з Грузії гроші Росія. Вона витягує гроші з Грузії. Уявляєте? І військові там під Росією, і поліція, і влада, і правосуддя, і суди теж. Все куплено. І ще вони з Грузії гроші тягнуть собі в кармани. Дуже багато зрадників, ось луна, сім мечів, і які при владі. Ну, що я можу сказати? Це важко все.